Русня ще собі на умі. Але колись масштабне вторгнення почалося не в останню чергу через те, що Медведчук обдурив свого кума Путіна. Тому що так само, я не дарма навів приклад з охранкою. Так само в структури Медведчука вливались мільйони, якщо не мільярди. І не рублів, а доларів, щоб вона тут ефективно працювала. Вона тут не працювала від слова зовсім. Ні, була якась там агентура, але видимої ефективності впливовими медведчуківські структури не були. А вони давали звіт, що гроші використовуються адресно, що все працює, що Україна підготовлена до російського вторгнення, що будуть зустрічати з караваями в косоворотках, що тільки і чекають тут Україну. Це була одна з причин, не головна, але одна з причин, чому вони вирішили, що візьмуть Київ за 3 дні. З мовою те саме. Я не знаю випадків судового переслідування за українську мову, то за російську мову почуту на вулицях. Я не знаю випадків, коли когось посадили за те, що вдома знайшли Білу гвардію Булгакова, чи трьохтомник якого-небудь Пушкіна, чи багатотомне видання Достоєвського. Немає таких випадків більше.
На відміну від Росії і від окупованих територій.
На відміну від Росії. Так. У нас російська мова сьогодні все одно легалізована де-факто.